Вітаю вас, шановні студенти! Сьогодні ми з вами розглянемо будову плечового сплетення Plexus brachialis. Плечове сплетення, так як і шийне сплетення, яке ми вже з вами пройшли. Нагадаю вам, що воно формується завдяки злитті передніх гілок спинномозкових нервів. Плечове сплетення Plexus brachialis, воно утворене передніми гілками чотирьох нижніх шийних спинномозкових нервів та частково передньою гілкою від першого грудного нерва. Ці гілки проходять через міждрабинчастий простір spatium interscalenum, та далі вони об'єднуються і проходять над підключичною артерією. Гілки проходять позаду ключиці і заходять у пахвову порожнину, де далі пучки охоплюють пахвову артерію і далі йдуть на іннервацію верхньої кінцівки. Топографічно плечове сплетення можна поділити на надключичну частину та підключичну частину. В надключичній частині виділяють три стовбури – верхній, середній та нижній. Верхній стовбур утворений гілками четвертого та шостого шийних нервів. Середній стовбур утворений передньою гілкою сьомого шийного нерва. І нижній стовбур утворений злиттям восьмого шийного та першого грудного нервів. А підключична частина, в свою чергу, представлена трьома пучками – присередній, бічний та задній пучок. Умовно, гілки плечового сплетення поділяються на короткі та довгі. Короткі, в свою чергу, іннервують структури плечового поясу, а довгі вони іннервують вільну верхню кінцівку. Короткі гілки плечового сплетення. Дорсальний нерв лопатки, нервус dorsalis scapulae, виходить із п'ятого шийного нерва, проходить транзитом крізь musculus scalenus media, прилягає до присереднього краю лопатки та розгалужується в м'язах, м'яз підіймач лопатки, musculus levator scapulae та ромбоподібних м'язах, малому та великого ромбоподібних м'язах.
Довгий грудний нерв, nervus thoracicus longus, формується злиттям С п'ять, С сім. Починається він над ключицею, проходить, йде вниз по середній пахвовій лінії і йде до переднього зубчастого м'язу, якого він і іннервує. Підключичний нерв, nervus subclavius, виходить із С п'ять, йде по зовнішній поверхні musculus scalenus anterior та йде до musculus subclavius, який і іннервує. Надлопатковий нерв, nervus suprascapularis, разом з одноіменною артерією проходить під ключицею, потрапляє в надостьову та підостьову ямки, де іннервує надостьовий м'яз та підостьовий м'яз. Підлопаткові нерви, nervi subscapularis, у кількості а, двох, вони спускаються по передній поверхні підлопаткового м'яза, а, іннервують цей м'яз та іннервують великий круглий м'яз. Грудоспинний нерв, nervus thoracodorsalis, від С сім, С вісім йде по бічному краю лопатки, вплітається в musculus latissimus dorsi, який і іннервує. Присередні та бічні грудні нерви, nervi pectoralis medialis et lateralis, вони йдуть під ключицею та розгалужуються у великому грудному м'язі та малому грудному м'язі. Ще раз давайте подивимось, це були е, рухові гілки, та, які відносяться до коротких гілок плечового сплетення. Але у коротких гілок також є ще і змішана гілка. Це пахвовий нерв, nervus axillaris, він формується злиттям С п'ять, С шість. Починається від заднього пучка плечового сплетення, і далі він виходить через форамен квадрилатерум, через чотирьохсторонній отвір, разом з артерією, яка огинає плечову кістку. Далі цей нерв розгалужується в малому круглому м'язі та дельтоподібному м'язі musculus deltoideus. А чутлива гілка цього нерва, та, тому що ми казали, що цей нерв, він змішаний. Чутлива гілка Вона називається верхній бічний шкірний нерв плеча, Musculus cutaneus brachii lateralis superior. Цей нерв розгалужується в шкірі над дельтоподібним м'язом. Будь ласка, запам'ятайте, запам'ятайте це, бо на наступному занятті, коли ми з вами вивчимо довгі гілки плечового сплетення, ми з вами будемо говорити повністю про іннервацію верхньої кінцівки. На цьому ми з вами зупиняємось. В наступному відео ми з вами розглянемо довгі гілки плечового сплетення. Дякую вам за увагу. Я думаю, що ви е, вивчили разом зі мною.